Миру і добра всім вам, дорогі друзі. Сьогодні буде тема трохи цікава, але вона якби не таємна. На Ютубі дуже багато цим користуються. Значить, проблема слідуюча. Що ми маємо? У мене це бензонасос. У вас може бути що-небудь інше. Може бути підшипник в корпусі, може бути там ось, яка зносилася, мало ли. Значить, проблема яка? Вилазить штуцер із корпуса. Досить поширено воно. Ось мій також виліз із корпуса. Тобто в один прекрасний момент він може випасти і бензонасос буде качати на вулицю, а машина заглохне. Значить, треба якось його закріпити там. Що я хочу зробити? Значить, я роблю слідуюче. Беру це кільце, цього штуцера верніше, зажимаю легесенько у шуруповерт. Так. Хвилинку, зараз ми це діло зробимо. Хочу відцентрувати, щоб було нормально. Так, більш-менш нормально. Надіваю сюди мідне кільце з мідної проволоки і чіпляю сюди мінус. Так, перевіряємо. Працює. Тепер беру батарейку Kodak. Можете взяти іншу батарейку, перевірте магнітом чи не ліпне. Головне, щоб було корпус, як ви бачите, цинковий. Обмотав 3-4 рази тканиною, будь-якою тканиною, щоб добре промокала. І сюди підключаю плюс. На блокові живлення 5 вольт. Блок живлення такий, щоб давав 2 ампера. Далі в банки сіль і звичайна вода. На раствор має бути насичений. Вмикаємо сюди нашу конструкцію і помаленьку запускаємо це дійство. Так, проволочка моя мені заважає, треба, щоб хтось ще допомагав. Ну, я думаю, зараз ми справимося. Чому я взяв шуруповерт? Я хочу, щоб рівномірно було нанесено.
Відбувається все досить швидко. Слой наноситься досить непоганий. Ось для прикладу я пробував, як воно буде. Ну, як ви бачите, досить міцний получається слой, який наноситься. Так, тепер, бачите, з якої тряпки я виривав? Я думаю, ви з кращої вирвете. Так, ну я думаю, очевидно те, що наноситься цинк досить непогано. Зараз у мене ток 200 мА. На приборі 5 вольт 200 мА. Но коли я протравляв, робив передні панелі, ток був 1 ампер, 1,5 ампера, як коли. Так, трошки я наніс цього дійства. І зараз. Добре, зараз ще. Я думаю, краще я його молотком заб'ю, ніж він потім має ще раз вилізти. Зараз разом з вами підемо, на дворі, правда, темно, але я думаю, що під фонарик ми справимося. Так. Поки, думаю, досить, щоб не перестаратися. Отакий слой цинку на штуцері з'явився. Беремо молоточка з собою маленького і рухаємось до машини.
Угу.
Так, ми на місці. Значить, дивіться, бачите, вже хтось кернером його пробував, надовбував тут. Приблизь, щоб було добре видно. Фонарик мішає. Ось бачите, накернено, надовбано. Хотіли його якось зробити, щоб він не випадав. Ну, а ми вставляємо наш оцинкований штуцерок сюди. От він уже до кінця не заходить. Далі діло за молоточком. Ай, красава! Все, ви її звідси вже не вирвете ніколи в житті. Надіваємо і поїхали. Якось так, мої дорогі. Бажаю вам, щоб у вас ніколи нічого не вилазило, а якщо влазило, то щоб воно було все надіжно. До наступних зустрічей. Усім пока.